Всім привіт! Сьогодні я не просто так в ваших стрічках. Я до вас з розбором концерту Тіни Кароль, на якому я була минулих вихідних. Сьогоднішній аналіз буде складатися з декількох частин, а саме зовнішній вигляд сцени, музиканти, шоу-балет, а вже потім розбір самої Тіни Кароль. Почнемо з оформлення сцени. На сцені була світова стіна ніби по діагоналі, постійно змінювалося освітлення, було дуже прикольно, а також циліндричний такий екран, я не знаю, з маленьких екранчиків, поле всередині, де стояла Тіна Кароль на початку, танцювала, і, звісно, нам все транслювалося на ці екранчики. Це було досить новаторське, скажімо так. Я ні в кого в Україні не бачила такого виступу, такої презентації. Це дуже, дуже, ну, досить прикольно, тому що загалом, да, що ми бачимо, якийсь екран позаду або по боках, щоб було видно, щоб було круто, але такого масштабу ні в кого я не бачила, якщо чесно. Підемо далі. Музиканти. Всього на сцені було два музиканти, це був барабанщик і гітарист. Просто неймовірно професійні хлопці. Лунали плейбеки на початку, да, особливо з нового альбому. Пісні виконувалися під плейбеки, тому що, да, там досить специфічне звучання в новому альбомі. Лірика Тіни Кароль. Далі там півконцерту вона співала тільки з гітаристом. Це було досить, знаєте, такі акустичні, досить ніжні версії. Це було досить прикольно. Далі. Шоу-балет. Шоу-балет неймовірно професійний. Дуже, по-перше, красиві дівчата та хлопці. Підібрані, ніби підходящі один під одного, рухи нереально відточені, тіла супергарні. Ну, чого можна очікувати від команди Тіни Кароль. І перейдемо до основного, до Тіни Кароль і її роботи. Ну що, почнемо аналіз Тіни Кароль на концерті Тіни Кароль. <laughs> Так от, почався концерт з презентації альбому «Лірика», який Тіна презентувала зовсім нещодавно. І, якщо чесно, він мені не зайшов. Я так думала. Бо ці пісні якісь дуже новаторські, дуже електронні, мені здалося на початку. Але саме на концерті вони розкрилися для мене зовсім по-іншому. Тіна ніби закарбовувала текст і сенс кожної пісні десь на підкорці своїм співом, своїми відчуттями, які вона дарувала під час концерту. Також Тіна дуже багато розмовляла з глядачами, дуже класно контактувала, вела такі, знаєте, перемовини з нами, підготовувала до кожного блоку, бо пісні були розбиті на блоки. Знаєте, такі досить тематично пов'язані, десь про любов, десь про відносини, десь про Україну, про наші відчуття. Саме оці підготовки до блоків були вирішальними в тому, як відчувається пісня, як вона набуває нових сенсів. У мене в голові, якщо чесно, після концерту було настільки багато думок, настільки багато якихось нових відкриттів через пісні, досить старі пісні, деякі були перекладені українською мовою нарешті. Да, як, наприклад, Тіна зробила, доповнила пісню «Хлопчина» з нового альбому старою піснею «Не бойся, мальчик, ближе подойди», яку переклали на українську мову, і це було просто щось нереальне. По-перше, ти згадуєш старі емоції від цієї пісні, вони накладаються на нові від нової пісні, і в тебе просто відбувається якийсь вибух в голові, якщо чесно. І це дуже-дуже круто. Тіна дуже крута співачка. Я, якщо чесно, сиділа весь концерт і поглинала просто кожну її техніку, кожне її слово, кожен рух, як вона працює мімікою, як вона працює тілом. І це просто щось нереальне. По-перше, у Тіни дуже багато напівбелту, тобто да, такий мікс напівбелт, який і не скажеш, що на тонкому змику, на початках. Да? Тобто Тіна використовує принцип співу, як вона співала в пісні «Выше облаков» «Я хочу прокричать как можно тише». От такий самий принцип вона і використовує зараз в своїх виступах. Ніколи ти не скажеш, що Тіна напружується під час співу. Немає такого відчуття. Все банально легко, все супер класно, дуже м'який звук, дуже переходи такі злагоджені, дуже м'якенькі, да, від товстого, де вона може напіврозмовним розмовляти, так трошки підійматися. І, боже, які верхні ноти! Звісно, Тіна Кароль королева високих нот. Тут навіть ніхто не може посперечатися. Тіна показала нам і свисток, і напівбелт, і товстий змик, і якісь різні атаки. Просто все. Вона показала абсолютно всі фарби свого голосу. І заради цього варто прийти на її концерт. При тому, що Тіна також танцювала під час виступів зі своїм шоу-балетом, Жодного разу не було такого, що здавалося, що вона зараз задихнеться. Так, були моменти, коли Тіна дуже лайтово, дуже обережно знімала там верхні нотки або кінцівки фраз для того, щоб це звучало логічно і не було відчуття такого, що їй важко. Звісно, це не промайнуло повз мої вуха, тому що я просто реально сиділа і от такими очима дивилася, що ж вона там робить. Також Тіна дуже круто використовує свою міміку. Вона постійно усміхається під час співу. Да? Не забуваємо про те, що це означає. Це означає розкриті хибні голосові складки. Єдині рази, коли вона не посміхалася і не робила оцю посмішку, вона співала високі ноти. Або ж приплакувала. Боже, як вона плаче. Який в неї просто край, як вона нахиляє той щитовидний хрящ. Мені здавалося, що я можу побачити все на її шиї, на її горлі. Бо це було просто неймовірно. Анкерування, голова, шия, прес. Вона, до речі, дуже любить піднімати ручку, що їй допомагає анкеруватися. Да, і коли вона співає оці верхні ноти, по ній видно, що вона нахиляє щитовидний хрящ. Трошечки, да, щелепа вільна розкриває рот гарно, причому, ну вона просто богиня, ну чесно, ну давайте з цим будемо погоджуватися всі. Так от, і коли вона йде нагору, це, по-перше, дуже злагоджена, дуже така, знаєте, кропітка робота. Я інколи навіть задумувалася, що ж вона реально робить. Ну, звісно ж, я вислуховувала все. І вона анкерується, вона знає, що вона робить зі своїм апаратом. Це було нереально круто. Скільки разів я сказала круто за це відео? Хто знає. Коротше, до чого? До чого це я? До того, що ніколи запис не буде таким самим пронизливим, як це буде на живому концерті. Це просто щось неймовірне. Ти поглинаєш нові емоції, знаходиш нові сенси. Це просто щось неймовірно круте. Розкажіть, будь ласка, тепер ви, на якому концерті і якого виконавця ви були? Чи хотіли потрапити на концерт свого улюбленого виконавця? Хто це? І що саме вам подобається в живих виступів артистів? Будемо чекати в коментарях.